Ну, а з нами на зв'язку політичний оглядач Вадим Денисенко, з яким ми спробуємо розібратися в причинах такого вбивства. Пане Вадиме, доброго ранку.
Доброго ранку.
Якщо воно добре, звичайно. Пане Вадиме, як ви думаєте, на вашу думку, це вбивство політичне замовлення?
Ну, зараз, в принципі, дуже рано ще говорити. Тобто, я думаю, що я на це відповіді станом на сьогодні не маю. Але, в принципі, такого зухвалого вбивства, ну, реально, там, в 500 метрах від Кремля вбивають політика такого рівня настільки нагло і відкрито, ну, це просто 90 роки. Тут більш важливо говорити про те, який піар-ефект буде чи не буде мати на сьогоднішній момент вбивство Нємцова для росіян. Швидка реакція Кремля, прокремлівських політиків. <clears throat> І дуже важливо, що там Путін особисто осудив це вбивство, говорить про те, що Кремль насправді достатньо стурбований цією ситуацією. І треба дивитися на те, що прокремлівські сили починають, в принципі, робити і писати. Тобто Life News, як один з найважливіших рупорів росіян, почав зразу ж висувати якусь сексуальну версію про те, що ця ну, зразу ж з'явилася історія про те, що ця спутниця є моделлю з України, і що нібито вона їздила в Швейцарію робити аборт, і за цього там можуть бути якісь там моменти. Тобто я думаю, що зараз буде зроблено все від себе залежно прокремлівською пропагандою для того, щоб повернути справу і з політичної в побутову або в, ну, там, сексуально-побутову. Це один із можливих варіантів розвитку. Другий варіант розвитку – це, звичайно, спроба буде довести, що вбивство Нємцова – це розборки або всередині команди опозиціонерів, або ж більше, та я не здивуюся, якщо буде заявлено про іноземний слід і про Держдеп, або про Україну і так далі, і так далі, для того, щоб очорнити Путіна. І насправді тут от дуже тонка гра буде у кремлівських політиків тільки з однієї причини, тому що кількість брехні, яка зараз існує в суспільстві, вона завжди має якусь критичну масу. І якщо зараз вони перебрешуть, ну, якщо такий термін можна взяти, то справа Нємцова може перетворитись для росіян у справу, ну, нашу справу Гонгадзе, яка може підняти там достатньо великі маси людей. Якщо вони зуміють справді довести суспільству, що це повна дурня, що це там не має жодного відношення до політики і так далі, ну, значить, тоді суспільство це проковтне, російське, я маю на увазі. І ніяких протестних акцій за ним не буде. Хоча все ж таки я схиляюсь до того, що є дуже високі шанси до того, що справа Нємцова може перетворитися для росіян у справу Гонгадзе 2.
Пане Вадиме, одним з найперших відреагував на вбивство Нємцова наш президент Порошенко, який сказав, що це чиста політика. А от адвокат Наді Савченко Марк Фейгін заявив, що російською зачитаю: «Последствия убийства Немцова будут для Кремля со стороны Запада уже катастрофическими, и уже завтра утром просто дождитесь и все увидите». Як ви думаєте, чи справді Захід відреагує так стрімко і так сильно?
Ну, я думаю, що, в принципі, це просто ще одна крапля. Тобто, ми просто не можемо зрозуміти, яка крапля буде останньою. Хоча я думаю, що вбивство Нємцова, да, звичайно, це зараз піде хвиля обурливих нот, уже є заява американців, і зараз піде хвиля обурливих нот з усього світу. Тобто, насправді, недооцінювати цю справу Кремль не збирається. Я ще раз говорю, те, що Путін буквально там в лічені хвилини після смерті відреагував, була заява його прес-секретаря Пєскова, говорить про те, що в Росії чітко розуміють, що насправді ця справа для них може бути однією з таких, ну, скажімо так, ну, вирішальних в інформаційній битві як всередині країни, так і назовні.
Пане Вадиме, якщо говорити про інформаційну битву, той же Марк Фейгін писав, що Надія жива, Надія Савченко я маю на увазі, адже учора вночі і ввечері багато говорили про те, що начебто Надія загинула. І на вашу думку, чи могло бути так, що могли б використати ефект Немцова для того, щоб вбити Надію, наприклад?
Ну, теоретично можливо абсолютно все. Тобто, в принципі, ми маємо справу із тоталітарною державою, в якій подібні речі, безумовно, можуть відбуватися. Але це, чесно кажучи, одне одного ні в якому разі не перекриє. Тому що, на жаль, якщо ми говоримо про найгіршу ситуацію для Надії Савченка, справа Нємцова і справа Савченка в сумі дають куди більш колосальний ефект, ніж вбивство одного чи, по суті, вбивство другої поодинці. Тому я не думаю, що тут можливо замінити одне інше або витіснити одне інше.
Пане Вадиме, а за 2 години до смерті Немцов давав інтерв'ю «Эхо Москві», і у ньому він говорив, що Путін патологічний брехун, що невдовзі може статися повний розворот політичного курсу Росії, що акція на підтримку Надії Савченко може зібрати більше 100 тисяч учасників, і що приховувати інформацію про те, де саме гинуть російські солдати, Кремль довго не зможе. Власне, говорячи про це, і через 2 години його вже знайшли вбитим, на жаль, чи можна нам сказати, що марш, який відбудеться завтра, 1 числа, 1 березня, він справді матиме такий сильний характер? Він буде вже і не просто проти війни, а на підтримку і Надії, і в пам'ять про Бориса Нємцова?
Ну, перш за все, вони заявили про те, що це буде траурний мітинг. Опозиціонери вже це зробили. <clears throat> Але я думаю, що зараз по всій Росії, ну тобто з того, що от видно зараз і зі ЗМІ, по всій Росії готуються подібні траурні акції. І отут велике питання, чи зможе Кремль очолити ці акції в кожному конкретному місті, чи все ж таки ситуація вийде з-під контролю. Тому я і говорю, що насправді це можливо повторення справи Гонгадзе 2, коли влада вважала, що вона може, в принципі, обуздати ці невеликі акції, а вони вийшли з-під контролю. Тому от завтрашній день буде багато в чому дуже важливим для росіян. Тобто для росіян, в першу чергу, в зміні їхньої свідомості. І тут зараз насправді відбуватиметься от велика битва за, протягом сьогоднішнього, завтрашнього, наступних кількох днів, велика битва за уми росіян. Я думаю, що до завтрашнього дня буде представлено навіть нам вбивць, буде придумана якась версія. Я думаю, що зараз всі найсвітліші голови ФСБ думають, яку версію представити суспільству, для того, щоб суспільство в неї повірило і суспільство не відчуло, що його знову обманюють. Тому що якщо суспільство відчуло, що його обманюють, посиплеться вся система. Згадається і Беслан, згадається і Каширське шосе, і ряд інших речей.